З початку року на Прикарпатті зареєстровано 70 пожеж, на яких постраждало 4 особи. Також за цей період часу рятувальникам вдалося врятувати двох дорослих та двох дітей. Впродовж тижня на території області рятувальники ліквідували понад 10 пожеж. З них одну пожежу в навчальному закладі на Надвірнянщині.
12 січня в 4 години 8 хвилин до служби порятунку Прикарпаття надійшло повідомлення про виникнення пожежі у навчальному закладі село Вороненко Надвірнянського району. Негайно до місця пожежі було направлено пожежно-рятувальний підрозділ за підвищеним рангом СМТ Ворохта, Яремча та Надвірної. До місця пожежі прибули перші рятувальники СМТ Ворохта, де на місці було встановлено, що виникла пожежа у закладі освіти на площі 220 квадратних метрів. Під час слідування до пожежі ускладнювало рух пожежно-рятувальних підрозділів відсутність задовільної проїжджої частини, складні погодні умови. Складність пожежі полягала в тому, що відсутність на місці пожежних водоймищ, водозабезпечення, також шляхів під'їзду до них. На місці пожежі залучено було 45 рятувальників, 13 одиниць техніки. Пожежу вдалося локалізувати о 7 годині 40 хвилин. З 7 годині 50 хвилин пожежу ліквідовано. Результатом роботи пожежно-рятувальних підрозділів Прикарпаття було врятовано сусідню будівлю від загорання та знищення.
13 січня вогнеборці ліквідували пожежу в будівлі Народного дому та бібліотеки у Коломийському районі. На лінію 101 надійшло повідомлення про те, що у селі Кіданч Коломийського району виникла пожежа будівлі Народного дому та приміщення бібліотеки. До місця виклику оперативно було направлено рятувальників міста Коломия, а також місцевої пожежної охорони сіл Спас та Печеніжин. Площа пожежі складала 80 метрів квадратних. Рятувальники оперативно локалізували, а о 15:30 ліквідували пожежу. Завдяки оперативним діям рятувальників було врятовано приміщення бібліотеки та книгосховища, а також проведено евакуацію матеріальних цінностей та книг. Причина виникнення пожежі встановлюється. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.